Привіт! Я Лена, я майстер та тренер з LED нарощення. І сьогодні я хочу зробити те, що не роблять більшість майстрів, а саме розібрати помилки у роботах. Бо всі ми починаємо не з ідеальних наших робіт, правда ж? Тому інколи потрібно повернутися до старих робіт, розібрати помилки та покрінжувати. Головне цього не соромитися, а зрозуміти головні аспекти. Де саме помилка, чому вона виникає і як її не повторювати. Тому сьогодні я покажу, як бачити свої помилки, аналізувати та робити висновки. Без критики, а з фокусом на розвиток та результат. Тому я зробила ось цей маленький урок для того, щоб допомогти початківцям і не тільки зрозуміти свої помилки. Приступаємо до розбору моїх робіт та будемо робити висновки над помилками. Перша моя робота. Ви бачите неозброєним оком, що найперша помилка в цій роботі – це напрямок приклеювання штучних вій. Вії просто живуть своїм життям. Я в той час не розуміла, як їх правильно приклеювати, я не розуміла, що таке напрямок, тому, звичайно ж, робила ось такі помилки. В своїй роботі детально слідкуйте за напрямок приклеювання штучних вій. Наступна помилка, яку ми бачимо, це ось такі провисання. Ви бачите на відео, що тут війки прямо ростуть вниз. І якщо на ці вії ми приклеїмо ще додатковий тягар, ці вії ще більше почнуть провисати. В внутрішньому куточку я нічого не наклеїла, але можна побачити, що на ці війки вже є клей. Тобто я пробувала там клеїти і залишила оцей слой клея. В зовнішньому куточку я на таку провисшу війку приклеїла. І що ми бачимо? Війка відстає, вона буде в подальшому заважати нашому клієнту. На відео це чітко видно, що вже вона зразу ж починає провисати і зачіпляється навіть за нижні наші війки. Наступна проблема – це багато клею. І, скоріше всього, склейки, які, на жаль, я зараз вже не можу перевірити, але я впевнена, що там багато є склею. Якщо ми будемо використовувати забагато клею під час нарощення, клієнту також це буде дискомфортно. Може бути таке, що вія відпаде, а клей залишиться на рідній війки. Це також призводить до дискомфорту. Загальна проблема тут полягає в тому, що неправильно підібраний ефект нарощення. Тут я зробила cat eyes. Це дуже популярний ефект саме на території Польщі. Всі дівчатка люблять ось такий ефект, але, на жаль, такий ефект дуже мало кому підходить. І ми зараз розберемо чому.
По суті, наші вії створюють ось таку фіраночку, і воно закриває нашу білу частину нашого очка. Можна побачити, що цей кутик вже спадає, а ви собі можете уявити, коли війки відростають, вони ще більше будуть спадати, і клієнту буде раз, це дискомфортно, а два, візуально око буде зменшуватися. І дівчинка буде виглядати навіть така, знаєте, як трошки сонна. Наступна помилка в цьому нарощенні: я не працювала з рядності. Бачите, вії просто ось такою хвилею. Я рекомендую, якщо ви хочете красиве та акуратне нарощення, працювати з рядністю. Що б я на таких очах могла зробити вже зараз? Якщо б я хотіла видовжити око, то я би б знайшла точку спаду і працювала саме з цією точкою. І після того, як я визначила на точку спада, від точки спада до зовнішнього кутика, я би вже йшла на такі екстра зменшувані довжини, і я б вже використовувала менші об'єми. В відео ви можете чітко побачити, яку я малюю схему. Я би поділила площину на рівних 5-6 частин і просто працювала від зменшення до збільшення в рядності, контролюючи направлення. І після точки спада я би вже працювала з екстра меншими довжинами в менших об'ємах. Але є також інший варіант. Я б могла попрацювати з ефектом овальним. Бачимо, що наше око і воно так мигдалоподібне, таке вузьке, тобто я би тут хотіла навіть більше його відкрити, а не видовжити, щоб відкрити, розкрити погляд нашої дівчинки. Яка схема нашого овального ефекту? По зрачку я провожу центральні точки, це буде найдовша довжина, потім визначаю початок та кінець, і дві цих площини ділю на рівних 4 частини з одної сторони та з іншої сторони. Таким чином наше око відкриється і не буде ось цього такого сумного погляду. Наступне моє нарощення, яке ми з вами розглянемо, це 2D нарощення. Це вже я пропрацювала деякий час, і ми з вами розберемо зараз мої помилки. Неозброєним оком одразу видно, що я тут не працювала з рядністю. Знову таке ж, все око, все нарощення виглядає такими хвильками. Наступна помилка – це склейки. Особливо їх видно в внутрішньому куточку. Там і навіть вії, бачите, так в сторону лежать.
І це не зрозуміло, чи я їх погано розчесала, чи там склейка, чи я їх погано приклеїла. Але, скоріше всього, тут в нас є проблема склейки. Якщо ми клієнта відпустимо зі склейками, йому буде дискомфортно, війки можуть свої натуральні вириватися, не будуть вкладатися так, як потрібно, в такому напрямку. Вони просто будуть стирчати. Звісно, тут потрібно також попрацювати над напрямком, тому що тут вже трошки краще з напрямком, але все ж таки хотілося більш точного напрямку. І знову тут проблеми з підбором ефекту. Це знову таке ж cat eyes, від коротшого до найдовшого. Але тут чітко бачимо, як наше око спадає донизу. І за допомогою такого ефекту ми ще більше це підкреслюємо, і око наше виглядає таким сумним. Який ефект я зараз би виконала? Це ефект натуральний. Як його виконуємо? Ми знаходимо спочатку нашу точку зрачка, потім точку закінчення радужки, і після цього ми визначаємо початок та кінець нашого нарощення. Після цього внутрішню площину ми ділимо на 5 частин, зовнішню площину ми ділимо на 4 частини. І найдовша довжина – це буде наші точки, які ми визначили з самого початку. Таким чином я відкрию око, надам йому красивого вигляду, виразності і ні в якому разі не буду підкреслювати наш спад. Далі ми з вами розберемо нарощення в L-вигині. І перша помилка – це направлення. Хоча я тут вже працювала з досвідом, але все одно з направленням в мене трішки були проблеми. Звісно, при такому нарощенні хочеться плавності. А я тут в рядності не вміла працювати, скоріше всього, бо я її тут не бачу. І знову в нас вії виходять хвилькою. Я тут ще бачу таку помилку, як провисання війок. Тобто наші війки натуральні ростуть вниз, я їх проклеїла. І таким чином я ще більше підкреслила, що наш нижній ряд росте вниз. На жаль, тут робота також зі склейками, тому це також помилка. І, звісно, тут також проблема з підбором ефекта. Тобто навіть не ефекта, а навіть побудови схеми. Я знову пішла від найменшого до найбільшого. І що я зробила знову? Зовнішній куточок просто перекрила віями і закрила половину ока. Такі довжини важкі, Вони ще більше опускають наші війки. Якщо вони росли прямо, то вони будуть більше вниз йти. І таким чином ми просто погляд закриваємо. Що б я зараз зробила? Перше, я б знайшла точку спада. І після цієї точки спада, звісно, я піду працювати з меншими довжинами в менших об'ємах, як в першому варіанті. Але круто працювати в ельках ось такій схемі, коли я основну площину ділю на три рівних частини. Перша і друга частина в нас буде пропрацьовуватися короткими довжинами, наприклад, п'ятірками і шестірками. А третю частину ми можемо поділити на 5 рівних частин і екстра видовжити наше око. Для ще більшого підкреслення ось цієї стрілки видовження ока можна на останні дві війки поставити промені в мокрому ефекті 5-6D довшої довжини. І після того, як в нас око починає спадати, працювати коротшими довжинами. Таким чином ми видовжимо око, але не закриємо його. Це моя одна із перших робіт. По-перше, я тут працюю з грубими війками, можемо подивитись, це або 0,15, або 0,20. І на що я зверну увагу? Звісно, це ж напрямок, і плюс до того в мене тут погано пропрацьований внутрішній кутик. Робота виглядає нечистою, дуже багато склейок, клею, і плюс ще до того там якісь білі ворсинки, скоріше всього, це або від ватних дисків, або від ватних паличок. Тобто я зробила роботу, ну, <laughs> взагалі нечистою. Можна прослідкувати також, що є склейки, тобто я ще також не навчилась контролювати роботу клею і розуміти її. На внутрішній кутик я використовувала занадто довгі довжини, тут, мабуть, або вісьмірка, або дев'ятка. На даному етапі я б вже саме такі довжини не використовувала. Звісно ж, мій улюблений ефект Cat Eyes, який закриває просто око. Але за рахунок того, що тут не пропрацьовано 100% вій, і це класика, погляд не такий буде закритий, але все ж таки, якщо б я хотіла зараз використовувати таке ефект подовження ока, то я би працювала з точкою спаду. Якщо під час розбору ти побачила свої помилки, ти на правильному шляху розвитку. Але щоб рухати ще швидше, я хочу тобі подарувати 30-хвилинну консультацію, цілком безкоштовно. Ми разом подивимося на твої роботи, розберемо головні моменти, і я підскажу, як зробити, щоб твої вії виглядали охайно, симетрично та якісно. Якщо хочеш потрапити, напиши мені в Дірект аналіз, і ми домовимось про зручний час.